Сьогодні, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергія сьогоднішнього дня суботи. Це енергія Сатурна, великого вчителя, який відповідає за час, структуру, дисципліну, карму та підведення підсумків. Це найважчий і найповільніший день тижня, що стоїть на межі між завершенням робочого циклу і початком нового. Ключові аспекти енергії суботи – це дисципліна та структурування. Сатурн вимагає порядку та організації. Енергія дня ідеальна для структурування інформації, складання звітів, графіків та детального планування наступного тижня. Займайтеся справами, що вимагають терпіння, ґрунтовності та неквапливого, зосередженого підходу, наприклад, ремонт, робота з документами, прибирання. Підведення підсумків та очищення – це день для завершення та аналізу. Сатурн допомагає оцінити результати минулого тижня, зрозуміти, де були допущені помилки, і відпустити непотрібне. Чудовий час для детоксу на фізичному та ментальному рівні, генерального прибирання як у домі, так і в думках, позбавлення від старого одягу чи мотлоху. Енергія суботи не терпить поспіху, метушні та галасливих вечірок. Вона благоволить спокою, саморефлексії та холоднокровності. Проведіть час на самоті, за медитацією, читанням або глибокими роздумами. Відкладіть активні, суєтні справи та відпочиньте від надмірної соціальної активності. Що рекомендовано робити? Це складання планів на тиждень, фінансові підрахунки. Початок нових великих проєктів краще відкласти на понеділок. Генеральне прибирання, викидання мотлоху, піст або дієта. Навчання, що вимагає концентрації, читання серйозної літератури, спілкування зі старшими родичами, наставниками. Субота – це ідеальний час, щоб уповільнитися, заземлитися та організувати своє життя, перш ніж сонце неділя наповнить вас новою енергією. Четвертий місячний день. Категорія опис символ дерево пізнання. Ключова енергія вибір, випробування, сімейні зв'язки. Характеристика – це день, коли виникає потреба вибору між добром і злом. Енергія подвійна – повернення до коренів сім'ї, родових зв'язків. Що рекомендовано: робота з інформацією, медитація, прогулянки на природі. Сприятливо для початку будівництва, що не рекомендовано. Приймати поспішні рішення, рвати стосунки, бути в натовпі, краще усамітнитися.
Місяць під знаком Стрільця виявляє схильність перебільшувати свої можливості та сили. Іноді здається, що ми всі можемо, на все здатні. Тому може з'явитися потяг до ризику, демонстрації своїх здібностей, властива стрімкість, необдуманість вчинків. У фізичному плані покращується самопочуття і може зрости потреба у спортивних заняттях чи фізичній роботі. Будь-які обмеження, особливо телефонами, соцмережами, що переносяться погано, особливо дітьми. Загострюється почуття справедливості, яке народжує бажання постояти за переконання, за близьких, за друзів. Всі починання вдаються за умови, що місяць росте. Хоча не варто розпорошуватися, у всьому краще виявляти обережність і спрямовувати енергію місяця у правильне русло. Наприклад, для дітей можна проводити спортивні заходи або зайняти чимось енерговитратним. В іншому випадку, пізніше застійна енергія може нашкодити здоров'ю організму. Місяць, що росте, в Стрільці дає нам час для активних дій, зустрічей, контрактів, договорів, пропозицій, просування. Будьте сміливішими, і ви досягнете мети як у діловій сфері, так і особистому житті. У їжі краще бути обережним та не переїдати. Руна дня. Єра – це дванадцята руна старшого футарка, її первинне значення – рік або урожай. Вона символізує завершення циклу та отримання заслуженого результату після довгої наполегливої праці. Коли Єра випадає як руна дня, вона сигналізує про позитивні, хоча й поступові, зміни та винагороду. Це день, де коли ви отримуєте те, що посіяли, це найголовніше послання. Якщо ви старанно працювали над проектом, стосунками чи особистим розвитком, сьогодні час, щоб побачити плоди своїх зусиль. Єра дуже справедлива руна, вона нагадує про універсальний закон, що посієш, те й пожнеш. Не чекайте подарунка долі, очікуйте заслуженої нагороди. День сприятливий для завершення справ, підбиття підсумків, отримання кінцевих документів або фіналізації важливих етапів. Руна нагадує, що все у житті відбувається циклами. Кожне завершення є початком чогось нового. Успіх сьогодні – це лише фаза, яка вимагає подальшого догляду. Хоча Єра символізує успіх, вона також несе ідею відстроченого задоволення. Важливо було мати терпіння під час всього циклу, і це терпіння зараз окупається. День сприятливий для планування майбутніх циклів. Зробіть висновки з минулого врожаю і визначте, що ви хочете посіяти далі.
Порада на сьогодні – насолоджуйтесь досягненнями, але не зупиняйтеся. Прийміть успіх чи результат з вдячністю, але пам'ятайте, що праця триває. Сьогодні не варто приймати поспішних рішень щодо нових починань. Краще зосередитися на отриманні результату та плануванні. Комплексні поради. Цей день поєднує потребу у зваженому виборі, оптимізмі та розширенні горизонтів, а також обіцянку заслуженого результату. Ключова порада дня – думай, роби, збирай плоди. День вимагає глибокого обмірковування перед дією, але в той же час закликає до активного пошуку знань та оптимістичного погляду. Руна Єра підкреслює, що ви отримаєте справедливу віддачу за всі раніше докладені зусилля. Що варто робити сьогодні? Рефлексія та обмірковування, усамітнення для роздумів. Цей день вважається подвійним і вимагає десять разів подумати, перш ніж приймати рішення. Проведіть час на самоті для глибокого аналізу. Вибір між добром і злом. Символ древо знань закликає усвідомлено підходити до моральних дилем. Зробіть правильний внутрішній вибір, аналіз результатів. Які ваші попередні дії принесли позитив, а які варто завершити чи змінити. Розширюйте знання. Місяць у Стрільці підсилює прагнення до вищої освіти, філософії та пізнання світу. Почніть вивчення нової мови, культури або філософської концепції, планування майбутнього. Енергія стрільця і руни Єра ідеальна для планування довгострокових, амбітних цілей і перегляду свого світогляду, активний відпочинок. Стрілець любить спорт і рух, сприятливий час для помірних фізичних навантажень та дихальних практик. Завершення циклу. Руна Єра вказує на успішне завершення важливих справ і отримання заслуженої винагороди, наприклад, підвищення чи визнання, рутинні справи. Якщо виникають проблеми або недоробки, головне спокійно і наполегливо доробляти проекти. Спішні дії протипоказані, благодійність. Щедра енергія стрільця робить цей день гарним для прояву доброзичливості та благодійності. Чого варто уникати? Категорично уникайте поспішних рішень та групової роботи. Уникайте суперечок. Керуйтеся правилом слово срібло, мовчання золото. Несприятливий час, щоб рвати квіти чи рубати дерева, це може принести негатив. Уникайте операцій в області, за яку відповідає стрілець, стегна, сідничний нерв, стегнова кістка та печінка.
Афірмації на день. Я уважно обмірковую кожен свій крок і роблю правильний вибір. Моя інтуїція і внутрішня мудрість допомагають мені бачити істину та уникати поспіху. Я спокійна і зважена у своїх думках та діях. Я з радістю збираю урожай своїх минулих зусиль і праці. Я отримую справедливу винагороду за все, що я зробила. Мій успіх неминучий. Я довіряю природному плину часу. Мій розум відкритий для нових знань та високих ідей.